Модернізовані священники, чому розколюєте християн, чому молитеся лише за православних християн? <clears throat> Не молимося за всіх. Я вам так хочу сказати. Дивіться. Навіть хочу вас просто якби таку дати пораду. Запитання можна задавати у двох варіантах. Перший раз я питаюся, бо хочу знати щось. Другий раз я цей. Другий раз я хочу когось принизити. Знаєте? А то що, то вже не було щось інше вбрати, що тако сі вбрав чи вбралася? Ну, це теж запитання, але воно не дуже запитання, воно більше для того, щоб людину принизити. І тому, знаєте, оця форма подачі «модернізовані священники». Чому модернізовані? Раніше навіть ще не було такого терміну модернізм, коли вже молилися і всіх вас православних християн. Церква має свою мету і знає, чому вони так роблять. А може, навіть тому, щоб ви це почули. Я за то, щоб молитися усіх вас, християн. Я за то. А ви точно до всіх християн добре відноситеся? Ви, що називаєте священників модерними, які щось неправильно роблять, бо моляться тільки за православних християн. Ви точно всіх християн поважаєте? Всіх, всіх? Ви знаєте, скільки їх є, отих християн? Євангельські християни-баптисти, адвентисти сьомого дня і багато-багато, багато різних. Ви всіх поважаєте? З усіма в добрих відносинах? Христос каже: «По тому пізнають, що ви мої учні, як буде любов між вами». Він не каже, що по тому пізнають, що ви мої учні, як ви будете православні. Так? Як буде любов між вами. Я хочу, до чого я це все розказую? Що навіть прочитавши запитання, можна зрозуміти, що щось любов'ю там не пахне. Пахне упреком. Тому я вам це хочу сказати: вмійте жити по-людськи. Ну, задав, як задав запитання, просто інакше не вмів. Але на майбутнє, як ви щось хочете запитати чи порекомендувати, то так і пишіть. У мене є така рекомендація, я би хотів отак і так. Як ви, отче, на то дивитеся? Ну, виглядає конструктивно, виглядає тактично. Знаєте, а тут Ну, подавати запитання у формі такого упрека і приниження, ну для чого? І тим більше не можна узагальнювати. Я рахую себе модерним священником. Я достатньо модернізований і достатньо сучасний. І я є глибоко консервативний, як не дивно. Бо як мене вчив владика Софрон Дмитерко, коли мене висвітили, він сказав, нас було дев'ять туди священників, яких він висвітив. І він сказав: «Діти, тримайтеся того, чого ми вас навчили. Бо прийде світ і будуть вас баламутити. А я кажу вам, тримайтеся того, чого ми вас навчили». Тобто це такий був наказ такого консерватизму, так? Щоб ми залишалися тверді в справах віри і моралі. Але завжди враховували сучасні вимоги часу. Церква має бути і модерною, але церква має бути одночасно і консервативною. Є речі, які ми маємо зберігати незмінними, це справа віри і моралі, але ми завжди маємо йти в ногу з часом. І якщо мене називати і казати, що модернізований священник, який розколює християн, як це я розколюю? Чи ви кого маєте на увазі? Ну, розумієте як? Назвіть конкретного якусь одну особу, або назвіть якусь церкву. То якесь таке загальне, біг пес через овес, знаєш, не шкодло ні псові, ні вівсові. Не треба цих узагальнень. Якщо ви хочете вирішити питання, то так і кажіть. Колодій каже так, а той другий, там, скажімо, якийсь Василь, каже отак. Хотілося б знати, де є правда. А я вам так скажу. <laughs> Не шукайте правди, шукайте перше Царства Божого і Його справедливості, а все інше вам додасться. Бо часом в пошуках правди ми дуже легко попадаємо в пастки брехні. Чому? В першу чергу неосвіченість, у другу чергу злий не спить. І отримати дезінформацію простіше. Знаєте, як каже, <clears throat> Десь там тобі в така миска там фасоль, і тобі треба там знайти одну горошину, так? Гороху. Ну, тобі треба пошукати. Отак рахуйте, що горох — це правда, а фасолі — то це всяка інформація. Правдива, неправдива, точна, неточна, не дуже точна. І тому взяти загально що-небудь дуже просто, а знайти іменно то, що треба, треба попорпатися там між тим. Так і в житті, розумієте? Є правда, вона одна, істина, так? А є ще дуже багато всякої інформації, яку хтось називає правду, хтось неповну правду, хтось ще чимось іншим. І у цій безлічі цієї інформації дуже легко се заблудити. Тому кажу вам, коли говорите щось, маєте якісь зауваження, робіть їх конкретно. Маєте пропозиції, говоріть про них конкретно. І всі, хто дивиться, значить, наш канал, хто є з нами спільно на молитві, я думаю, що ви вмієте дивитися, ви вмієте слухати, вмієте сприймати різні інформації. Ну, правда, ми ще багато чого вчимося, правда, так? Але кожен, хто мене дивиться, я переконаний, що у вас інакше бачення світу. Дякую вам всім.